Ну що, шукаємо лікаря в Польщі? Он, диви, диви, побіг! Привіт! Мене звуть Катерина Філоненко, і я український лікар в Польщі. Сьогодні поговоримо, власне, про те, як лікаря знайти. Почнемо з приватних лікарів, бо це набагато простіше. Далі поговоримо про лікарів, які працюють в бюджетних лікарнях. Бюджетні. Бюджетні не означає погані або дешеві. Бюджетні означає за гроші держави. Далі ми поговоримо про те, як знайти україномовного лікаря. І в самому кінці маленький бонус про пошук ліків. Найпростіша історія з приватними лікарнями. Просто заходимо на сайт приватної лікарні, і там знаходиться вся інформація про лікарів, дати запису, умови, інформація про те, яку освіту, наприклад, мають ці лікарі. Глобально в Польщі є дві найбільші мережі приватних лікарень, але одна з цих клінік, яка називається LuxMed, власне, завоювала собі весь ринок україномовних пацієнтів. Частина сайту цієї приватної клініки сформована спеціально для пацієнтів з України українською мовою. Там знаходиться багато різної інформації про лікування в цій мережі і взагалі про лікування в Польщі для українських пацієнтів. Але існує також багато маленьких приватних поліклінік, в яких можна отримати дуже достойну медичну допомогу поряд зі своїм будинком, не проводячи пошуки на великих сайтах великих клінік. На сайтах приватних клінік найпростіше знайти загальну інформацію про лікаря, і в тому числі про мову, якою говорить цей лікар. Але про це детальніше пізніше. Якщо ми говоримо про пошук лікаря, то фактично ми маємо отримати відповідь на кілька запитань. Який лікар найкращий, яка до нього черга, тобто найближча дата візиту, і як саме до цього лікаря потрапити? На останнє запитання відповідь можна знайти в цьому відео. Пошук будь-якого лікаря може починатися з найпростішої дії. Це циганська пошта або сарафанне радіо, або так званий маркетинг з вуст до вуст. Тобто запитайте у своїх знайомих, у якого лікаря вони були, яке у них залишилося враження і де цього лікаря шукати. Запитати про лікаря можна також в соціальних мережах на сторінках для іммігрантів в певному місті або країні, або якомусь регіоні. Якщо ми шукаємо лікаря, який приймає по ен еф зет, ен еф зет – це Народовий фундуш здоров'я, тобто це ті медичні послуги і ті лікарні, які співпрацюють з державою. І лікування в них пацієнти отримують безкоштовно. Починаємо з найбільш достовірних джерел. Мій улюблений сайт пацієнт крапка гов крапка пе ел. Це державний сайт, на якому знаходиться вся інформація, яка стосується медичного обслуговування взагалі в Польщі і в тому числі конкретно для вас. Кожна людина, яка має песель, має свій кабінет особистий на цьому сайті. На цій сторінці ви не зможете знайти інформацію про лікаря, наприклад, про його освіту, де він працює, але ви можете побачити найближчу дату, коли до певних лікарів, певних спеціальностей є запис в різних установах. Що таке песель і як його отримати, можна подивитися в цьому відео. Сайти державних лікарень і поліклінік – це теж дуже добре джерело інформації. Там, принаймні, можна знайти список лікарів, які приймають в цій лікарні або поліклініці. Тепер переходимо до інтернет-сторінок, на яких можна знайти дуже різноманітну інформацію про лікарів. В Польщі існує досить багато сторінок. Посилання на ці сайти можна буде знайти в описанні до цього відео. Але хотілося б окремо сказати кілька слів про деякі з цих сайтів. Якщо в будь-якому інтернет-браузері задати якось питання про пошук лікаря в Польщі, перший сайт, на який ви отримаєте посилання, це буде сайт знани лекарж крапка пе ел. На цьому сайті міститься дуже багато інформації про освіту лікаря, про місця і години, де цей лікар приймає. Записатися, само собою, через цей сайт на прийом до лікаря також можна, але, на жаль, тільки в приватних лікарнях. Того, що можна прочитати або побачити в різних відео в Ютубі, Дуже часто можна побачити таку думку про те, що на цьому сайті все більше і більше залишають хороших відгуків, і все більше і більше цей сайт стає комерціалізований. Тобто люди говорять про те, що довіряти цьому сайту стає все більше і більш складно. Класичний сайт з відгуками про лікарів – це сайт ранкінг лікаря крапка пе ел. Він схожий на пацієнтський форум. Там насправді вся інформація, вона якраз іде з відгуків пацієнтів. Ну і як завжди, відгуки залишають або ті, хто дуже задоволені, або ті, хто дуже незадоволені. За статистикою психологів, ті, хто незадоволені, залишають відгуки у вісім разів частіше, ніж ті, хто задоволені. Дуже цікавий сайт з інформацією про пошук лікаря порадила одна моя знайома. До речі, якщо ви знаєте ще якусь інформацію поза тим, що я озвучила в цьому відео, будь ласка, залиште її у коментах, це буде важливим. Цей сайт називається «Świat Przychodni», тобто світ поліклініки, так можна перекласти цей сайт. На цьому сайті можна вибрати регіон, можна вибрати установу, спеціалізацію лікаря, до якого ви хочете потрапити. І дуже цінну інформацію на цьому сайті, власне, як і на сайті пацієнт крапка гов крапка пе ел. Буде інформація про те, коли в найближчий час в державних поліклініках є місце на прийом до цього лікаря або є місце на виконання певної операції або певної медичної процедури. Інколи можна побачити цифру нуль, тобто записатися можна прямо сьогодні на сьогодні, але інколи у дуже великих лікарнях можна побачити цифру запису на дві тисячі двадцять четвертий або дві тисячі двадцять шостий або навіть дві тисячі двадцять сьомий рік. Але такі дуже довгі терміни очікування стосуються певних лікарень, в які пацієнти намагаються з усіх сил потрапити, знаючи про високий рівень надання медичної допомоги саме в цьому місці, і, відповідно, створюючи чергу. Ну і тепер питання, а де ж знайти україномовного лікаря? І, мабуть, я розчарую аудиторію, бо конкретного місця, де можна знайти інформацію, де знаходиться, де приймає, як потрапити до україномовного лікаря, не існує. Україномовний лікар в Польщі – це такий самий лікар, як і всі інші, і відповідну інформацію про нього також можна шукати в усіх вище перерахованих місцях. Про те, що даний лікар є україномовним, часто можна здогадатися лише з імені, прізвища або інформації про медичний університет, який закінчував лікар. На деяких сайтах можна знайти інформацію, якими мовами говорить цей лікар. Польські лікарні або польські поліклініки не промотують окремо україномовних лікарів. Україномовний лікар такий самий, як і будь-який інший лікар в Польщі. Наскільки складно звертатися до польського лікаря в Польщі? Чи насправді дуже важливо шукати саме україномовного лікаря в Польщі для українців? Звичайно, легше говорити рідною мовою і легше пояснити, що відбувається з тобою, особливо коли людина може переживати або бути наляканою ситуацією зі своїм здоров'ям. Так, насправді легше. Але з досвіду розуміння з боку польського лікаря, бажання допомогти пацієнтові, незалежно від того, якою мовою він говорить, і бажання зрозуміти, що саме людина хоче сказати і пояснити про себе, дуже велике. Тому не знаю, наскільки насправді критично шукати саме україномовного лікаря. Можливо, важливіше сконцентруватися саме на місці, де цей лікар працює, на його кваліфікації і на часі очікування до моменту прийому. Дуже було би цікаво почути вашу думку. Якби ви зверталися до лікаря в Польщі, то ви би однозначно обрали україномовного лікаря, чи все ж таки звернулися до польського лікаря в Польщі? Напишіть про це, будь ласка, в коментарях. Кілька ремарок, які хочу зробити. Діти отримують безкоштовну медичну допомогу в Польщі незалежно від статусу батьків і від статусу легалізації. Будь-яка дитина на території Польщі може і має отримати медичну допомогу. Друге, якщо сталося щось екстрене, якщо якась ситуація, яка вимагає надання медичної допомоги тут зараз, не варто чекати, шукати, пролистувати соціальні мережі або пролистувати інтернет-сторінки. Варто їхати на СОР. Що таке СОР? Можна подивитися в цьому відео. Ну а тепер про ліки. Після візиту до лікаря ви отримаєте рецепт і якісь рекомендації щодо лікування або подальшої діагностики. Де саме шукати ліки? Можна зайти до найближчої аптеки. Якщо цього ліку немає, то досить швидко він може бути, як правило, досить швидко, якщо це не суперексклюзивний якийсь препарат, він досить швидко може бути замовлений. Інколи в той самий день, але пізніше підійти в аптеку і ви отримаєте свій препарат. А якщо є необхідність пошукати, в яких саме аптеках можна знайти цей лік, то просто-напросто можна використати сайти, дуже подібні до тих, які в Україні, на яких можна шукати ліки. Або мій улюблений сайт пацієнт крапка гов крапка пе ел, в яких аптеках, в якій кількості цей препарат можна знайти. Власне, один з таких сайтів буде знаходитися в описанні до цього відео.